Всім доброго ранку. Я вийшла на прогулянку своєю кіцунею. Вона дуже любить прогулятись. Коли зранку відкриваю вікно, то вона сідає на вікно і дихає свіжим повітрям. <laughs> Так хоче йти гуляти. Я хочу вам сьогодні показати, можливо, хтось живе на хуторі або в селі і не може собі дозволити зробити огорожу, таку, щоб не проходили, як то кажуть, ні звірі, ні люди. То ось дивіться, можна собі посадити. У нас називають такі кущики глід. Вони мають такі червоні ягодки. І зробити собі таку огорожу. Бачите, але їх треба підстригати, щоб вони були на одному рівні. І е, великі тварини чи звірі не пролізуть через таку огорожу. Переважно люди, які живуть на хуторі або десь в селі такому не дуже великому, мають дуже багато землі. Ну, а зараз купити огорожу — це дуже дорого. Тому вирішила вам показати, як воно дивиться, бачите. Це не треба купляти. У нас, наприклад, на Львівщині то дуже багато <clears throat> висівається і росте у різних куточках. Десь на полянах, при дорогах можна собі викопати. Це дуже гарно цвіте такими білими квіточками. Поки що є тільки бутони, а потім будуть червоні ягодки. Ну, але не знаю, як надалі воно себе поведе, тому що, можливо, буде висіватися і рости, то треба буде прибирати. Ну і, звичайно, треба тратити час, щоб обрізати, щоб це було гарно. Я вже приїхала на свій город, трохи пізно приїхала, бо монтувала знову відео зранку, бо вечором просто не встигаю і засинаю. У мене тут є різні сорти квасолі. Мені мама дала, і сьогодні мама мені висаджує квасолю. Після мами, може, краще вродиться. Ще ось таку мені мама дала. Я теж таку купила. Похожу. Не знаю, чи то такий самий сорт, чи ні.
А то вони тут знали?
Ні. Ще ось таку біленьку мені мама дала. Це не є тична, це є така кущова.
Що?
Мама садить ось так, бачите, квасолю. По чотири штучки і десь через двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, щоб потім було легше виривати кущиками. А я сіяла рядочком. А мами ось така система. Біленька, червоненька. Я навіть трошки підлила, тому що тут рядок вже був зроблений, коли ми картоплю садили, і дуже сухо. Тож прийшлося мені чуть-чуть підлити. Так вона краще ляже в землю. І зараз ще загорну. Взагалі-то в народі кажуть, що до шостого травня до Юра треба посадити квасольку. Тому я вирішила сьогодні посадити. Квасолю треба висаджувати, тому що квасоля має дуже багато білка, та як м'ясо, тому вона корисна. І дуже багато страв можна готувати з такої квасолі. Також можна її і закручувати, якщо хтось не має де зберігати. Я вже маю рецепт, як, як законсервувати таку квасолю. Пробувала і дуже смачна виходить, тоді можна і до борща дати, і супчики варити. Придбала я собі ось таку мавка, калинка і еурека. Так, мавка — це середньостиглий сорт і дозріває за дев'яносто-сто днів. Кущ прямостоячий, висотою п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Так, калинка. Рослина кущова, компактна, не вимагає опори, середньогіляста, висотою до сорока сантиметрів. Насіння середніх розмірів червоного кольору. Така калинка. І еурека. Це ранньостиглий сорт квасолі на зерно, рослина кущова, компактна, висотою до сорока сантиметрів. Це я купила таких три в городку, в одному з магазинчиків, де я постійно ходжу, там продається насіння і різні препарати. Там дуже приємна дівчина продає, жіночка молода. І тому я люблю до неї ходити. Завжди порекомендує, якщо щось незнайоме, підкаже. І в неї було деяке таке насіння, що вже термін придатності вийшов. Вона мені це дала безкоштовно, і я хочу попробувати, чи зійде щось чи ні.
Отже, це квасоля на сухе зерно рожева пантера. Ось так вона виглядає. І вона тільки до двадцять другого року тут пише. Але я сьогодні замочу, а завтра висію. А ці не буду, напевно, замочувати, тільки ось цих три. Мені було дуже цікаво, чи зійде насіння, чи ні. І не тільки квасолю вона мені давала, а ще інші. То дещо зійшло. Савойська капуста зійшла, фізаліс зійшов, хоча термін придатності вже вийшов. Так що зараз я замочу, а вже завтра посаджу. Намальовано ось такі квасолинки, а подивіться насправді які. Мені здається, така квасоля по-іншому називається. Я минулого року купляла, але я не пам'ятаю точно. Ластівка чи ще якось. Точно не знаю. Я думала, що буде таке забарвлення, а тут подивіться. Все ж таки могли б сфотографувати і зробити зображення, яке б відповідало насінню. Дивіться, як мало з трьох пачечок, як мало цієї квасолі. Буквально жменька квасолі. Квасолю я посадила шість сортів. Подивимося, який найкращий. І зараз, як я казала, буду свої троянди оприскувати хелатом заліза. І почитаємо, що там пише. Розчинити вміст пакета тридцять мілілітрів десять літрів води і оприскувати цим розчином листя рослин, не допускаючи стікання, і обробити два-три рази, починаючи з появи першого листя з інтервалом два-три тижні. З першою появою листя в мене не вийшло, тому що постійно були дощі. Я тільки тепер можу обробити. Тож сьогодні перший раз оброблю, ну а через два тижні знову оброблю, якщо буде потреба. Стоп хлороз, хелат заліза, зелене листя без хлорозу, комплексне хелатне добриво. Розчинити вміст пакета тридцять мілілітрів у п'ять літрів води для фруктових дерев. Я все ж таки розчиню цей пакетик тридцять мілілітрів на десять літрів води. Бачите, є тридцять мілілітрів. Розчиню на десять літрів води і буду оприскувати. Тут намальовано, що можна і ягідні культури, і дерева фруктові, і помідори, огірочки. На огірках теж буває хлороз, і виноград.
Так, я одразу купила три штучки, краще мати в запасі, ніж не мати. Не знаю, чи мене буде чути. Надіюсь, що буде. Подивіться, який це розчин. Ось такого кольору має бути. Там сусід в мене город оре. Тому такий шум, в селі всі працюють. Йду по свій оприскувач і зараз буду кропити свої троянди. Можливо, ще й гортензію покроплю. Хто не дивився моє минуле відео, то я ще раз покажу, які листочки, і вони жовті. Ось подивіться. А ось тут подивіться, які зелені, червоні. А тут явно видно, що є хлороз. Заодно ще свої гортензії покроплю, тому що, напевно, тут теж не вистачає заліза. Вони в мене підмерзли, я їх пообрізала. Не знаю, чи цього року будуть цвісти. Так, буду я кропити. Головне, щоб не було дощу. Так само всю землю треба покропити навкруги. Так, і ще з того боку. Напевно, я усі покроплю. Я думаю, залізо їм не помішає. Маленькі теж покроплю, бо тут теж бачу жовтіють листочки.
Так, подивіться, як тюльпани мої порозцвітали і як вони пожовтіли. Ось. Тут одні, а тут ще одна купочка. Це я їх купляла у дві тисячі двадцятому році, напевно, і так вони в мене розрослися. Красиві. Так, землю обов'язково треба навкруг покропити. Буду я далі кропити, вже не буду знімати, бо це шумить. Троянди я усі покропила. І також гортензії, і навіть виноград навкруг коріння і по стеблу. Там вже є перші листочки на винограді. І хочу вам показати, хто не знає, я вже третього травня посадила під агроволокно ось такий парничок. двадцять три томати, одинадцять високорослих і дванадцять низькорослих. Тож покажу вам, як вони себе почувають. Ще раз скажу, що я садила третього травня. Так, подивіться, бачите, два рядочки. Я і вчора дивилася, але забула вам показати, так що все добре. Відстань між кущиками п'ятдесят сантиметрів, а ось так шістдесят сантиметрів між рядками. Трошки я тут затоптала стежку, але нічого. Поки що хай так буде, а через пару днів я піднімлю одну сторону парничка і я трошки землю зрушу. Ще не буду підливала, бо ще є волога, бачу. Отак з корінням садити помідори — це дуже добре у нас на Львівщині, тому що сьогодні так добре сонце пропекло і вони собі стоять, хоч би що. Ще хочу вам показати у своїй теплиці, як виглядають помідорчики. Ось ті, що в горшках, вони всі чекають до двадцятого травня, і я буду висаджувати з горшків у відкритий ґрунт. Так, є такі, що вже висаджені тут. Є більші, є менші, різні є. Ось такий, дивіться, який красивий. Тут мої кубеї, квіточки стоять між помідорами.
А є ще в мене ось такі менші помідори, я їх трошки пізніше висівала. Усі в стаканах. Я думала, куди я діну усі помідори, я вже трохи продала. Ну і ще в мене багато людей заказали тут в селі. Так що я вже не переживаю за свої помідори. Трошки продам, а трохи роздам. І ось тут в мене помідори. А тут в мене огірочки чекають, щоб висадити у відкритий ґрунт. А це мої кавуни, що я висівала. Так, в теплиці зараз тридцять градусів тепла. Я відкрила і форточку, і двері з двох сторін. Хотіла вам показати, що мої помідори вже мають бутони. Це рожевий велетень, дуже смачні помідори. І ось він вже має бутони і скоро буде цвісти. І це не один, є ще. І ось тут та, е, рожевий велетень в землі росте в теплиці, а ось цей в горшку. І теж вже буде мати бутон. Е, минулий раз замітила тільки один, а сьогодні вже бачу, дуже в багатьох є бутони. Ну що ж, це радує. І тут є. Минулого року я перший помідор зірвала тридцять першого червня. Ну, я вже говорю першого липня, щоб не казати тридцять першого червня. Але насправді тридцять першого червня зірвала перший дозрілий помідор. Минулого року перший помідор зацвів. Це чорна груша, це дійсно писало, що це ранній помідор. А ось перший дозрів. У мене був такий італійський помідор «Биче серце». І хоча він пізніше зацвів, але перший дозрів. Подивимося, який помідор перший зацвіте, а який перший дозріє. Це дуже цікаво за всім слідкувати. Тому я люблю помідори. Вода в мене стоїть ось тут, в теплиці, нагрівається, щоб підливати. Все вручну підливаю, звісно. Завжди треба мати теплу воду, щоб не брати з крана холодну. Тут вона стоїть два дні чи скільки, нагрівається і вже не є, і настоюється, вже не є така холодна. Крім того, в таких каністрах можна додати підживку. У мене є підживка. Разом з підживкою підливати ці помідори, хто яку має. Так, я обіцяла розказати про малини, які в мене є. Минулого року восени мені сестра подарувала малину для розмноження. У мене є своя малина, напевно, польської селекції, або полка, або поляна чи полана.
Я точно не знаю, який в мене сорт, але завжди хочеться попробувати ще якийсь сорт інший. Тому сестра собі заказала і мені подарувала. І ось п'ять кущиків подарувала малини Джек Джейн. Це ось один кущик, другий, третій, четвертий і п'ятий. Вся малина у мене прийнялася. Буду вирощувати і буду бачити, яка вона на смак. Так, крім того, вона мені ще подарувала ось це такі маленькі, бачите, прутики. Це малина Дельніва. Малина Дельніва – це є польський сорт, яка має великі ягоди. На відміну від польських сортів Полка і Полана, вона дозріває на десять днів скоріше. Також рахується, що вона є смачніша і плодоносить з серпня до заморозків. Ягоду буде мати конічної форми до п'ять-шість грам і солодка на смак. Також ця малина стійка до хвороб. І висота в неї буде до метра шістдесят. Ось такі дві малини в мене є. Також е, пишуть, що ця малина Дельніва на тридцять процентів буде мати більше урожаю, ніж Полка чи Полана. Ще є один кущик, який називається Енросандіра. Є ще в мене один кущик, називається Прималба. І ще є два кущики, яка називається малина Мапена. Один кущик і оце другий. Усі ці кущики, що мені подарувала сестра, усі прийнялися. І це мене радує. А ось це, це вже моя малина. Це я пересаджувала теж восени, бо в мене вже є загущення. Випустила мамині курочки, щоб попаслися на травичці. Травичка покошена, маленька, тож їм смакує. Я говорила, що я квіти не продаю, <laughs> а сьогодні буду викопувати дельфінів. У мене одна жіночка заказала. Але я не буду висилати поштою. Вона так з мене забере.
Тож зараз знайду гарних два кущики і викопаю. А також вона ще хоче скупчені дзвіночки. І це, і це багаторічні квіти. Виберу гарні, щоб була задоволена. Зараз ще вам покажу, як виглядає скупчений дзвіночок. У мене є такі маленькі скупчені дзвіночки, але я викопаю такі більші. Хочу вам показати, які я кущики буду продавати. Два кущики дельфініума. Дивилася такі, що більш-менш були однакові. Дивіться, така коренева система. Хто не знає, дельфініум багаторічний. І напроти епіцентру я бачила, дельфініуми продаються. Там такий відділ, де рослини продають по Городоцькій. То одна штучка, корінь, коштує двісті шістдесят гривень. А це дзвіночки скупчені. Не знаю, яка їх ціна, але я ось так багато продаю. Це можна розсадити. І тут вийде, може, з двадцять таких кущиків, якщо по одному садити. Ну, а якщо так посадити, то це вже буде гарний кущик. Думаю, людина, яка купить, буде задоволена. Звісно, я по такій ціні не продаю, як в великих супермаркетах чи розсадниках я дешевше продаю. Якщо хтось тут поблизу мене хоче купити, то я можу продати. Усі квіти, які я вчора показувала, я можу продати, але поки що поштою я не висилаю. Тільки тут, хто поблизу, в Городоцькому районі, можу привезти в Городок, якщо будете замовляти не один кущик, а більше. Бо з одним кущиком, то в мене просто нема часу, щоб один кущик везти. Отак. Або хто зі знайомих, може, хоче такі квіти, то приїжджайте, дзвоніть, і я можу продати. Звичайно, за дешевшу ціну. Поки що поштою я не висилаю. Сіла собі трошки відпочити в гамак, попити кави. І зараз йду, покажу вам. У мене вже полуниця розцвіла, а я її не бачила. Йду цією стежкою і бачу, вже квіточки є. Тож покажу вам. Полуниця у мене Єлизавета Королева. Це ремонтантна полуниця, наскільки я знаю. Ще в мене є полуниця Хонеї, але тільки десять кущиків я минулого року купила. І ще в мене є Розенталь, але я не впевнена, що я її залишу на слідуючий рік. Ще цього року подивлюся, як вона себе буде вести. Полуницю я свою кропила тільки один раз від кліща. Так, нам обіцяли дощик, але дощику не було. Але вже би здалося цього дощу.
Ось така айва в мене. Дивіться, який гарний колір. Хотіла таким маленьким деревцем вести, але побачила, що і кущем вона дуже гарно виглядає, тож не знаю. Можливо, я залишу це і хай росте кущем, але потім проріджу. І так, дивіться, моя полуниця вже розцвіла. Не кожен кущик, але вже почала розцвітати. І ось тут є. Тут, бачу, розцвіла, і там розцвіла. І це фундук. Подивіться, яке гофроване має листя. І ще тут розцвіла. Ось так в мене редис зійшов. Але бачите, вже і блошки оці чорні їдять. Треба посипати попелом. Ось тут вже бурачок такий великий. Це я садила ось тут між деревами. Це моя груша розцвіла. Це яблуня цвіте. Кожна яблуня має свій цвіт. Одна має більш світліший, а інша має більш темніший. А це в мене горох нут зійшов. Хто не бачив, то подивіться, як він сходить. Побачимо, що з того буде. Чи буде щось, чи ні. Це рахується турецький горох. А це наш біб, ось такий вже великий. І вже бур'яну повно. Не знаєш, за що братися. Оце цвіт яблуні Женева. Це є дуже рання яблуня. Вона такого червоного кольору. У мене є дві ранніх яблуні, це паперівка і Женева. І Женева навіть трошки скоріше дозріває. Вона червоного кольору, шкірочка такого. Ну, а паперівка зелена, а потім світліє, біліє. Тут в мене салат зійшов. А оця яблуня має такий темніший колір, дуже гарний. Оці такі гарні бутони яблуні, я не можу надивитись на них. Дуже красиво.
Все, їду я додому. Наробилася трохи, їду відпочивати. Хто не знає, то це актинідія. Актинідії бувають дводомні, тобто має бути жіноча і чоловіча стать, і одне друге має запиляти. І бувають самозапильні, що можна тільки одну посадити, і вона буде плодоносити. А якщо дводомна, то треба обов'язково дві актинідії жіночого типу і чоловічого. Парничок закрила, тут в мене квіти і капуста. А в іншому вже помідори ростуть. Усім до зустрічі!